Занадто поважна ти, Ніночко, стала, не вмієш щастя своє цінувати, каже свекруха невістці. А що ви, мамо, маєте на увазі? Якщо ви про те, що я не приїхала до вас на свята, то часу не було. А якщо ви маєте на увазі щось інше, то так прямо і кажіть, навіщо щось завертати в папірчики? А я нічого в папірчики й не завертаю, прямо кажу, що тобі з моїм сином пощастило, а найбільше з свекрухою, тобто зі мною. На цих словах Ніна відверто розсміялася. Вона знала, що свекруха її не любить, але щоб настільки. Ти ж прийшла на все готове. Я навіть не знаю, чи любиш ти мого Вітальчика, а може, ти з ним через те, що тобі так вигідно. Свекруха вирішила скористатися зручним моментом, поки сина не було вдома, і вирішила відчитати невістку. Та Ніна була не з боязких. Ще до одруження з Віталієм вона пропонувала йому йти жити на знімну квартиру, але він не погодився. Сонечко, моя мама на заробітках в Італії, і вона вже давно хоче подарувати мені квартиру, впевнено обнадіяв наречену Віталій. Слова Віталія Ніна сприйняла з певною осторогою. Квартири своєї вона не мала, але наполегливо працювала і була впевнена, що це просто питання часу. Наступить день, і вона сама собі купить квартиру. Але Віталій зробив їй пропозицію і запевнив, що житлове питання її не має хвилювати, бо його закриє мама. Майбутня свекруха постала перед Ніною як справжня італійська сеньора. Марія вже сімнадцять років була на заробітках в Італії і вважала, що вона в цьому житті вже все бачила, і її нічим не здивуєш. Коли єдиний син Марії вирішив познайомити маму своєю майбутньою обраницею, вона, ще не бачивши її, вирішила, що ця дівчина її сину не підходить. Ніна працювала майже без вихідних і заробляла непогано, але на покупку квартири, звичайно, не вистачало. І тут на горизонті з'явилась Марія, яка заявила, що без проблем купить молодятам житло, але у неї є умова. Квартиру я записую на свого сина, це буде його дошлюбна власність. А ти, Ніночко, і думати забудь про те, що ви з моїм сином розпишетесь. Максимум гостьовий шлюб, заявила свекруха, коли була наодинці з майбутньою невісткою. Я вас почула, але у мене на це питання є своя думка, і я не погоджуюсь жити як просто співмешканка з вашим сином, навіть у тій шикарній квартирі, яку ви нам збираєтесь придбати, заявила Ніна. Не вмієш ти цінувати свого щастя, що тобі прямо в руки пливе. Ще пошкодуєш про своє рішення, бо син мене точно послухає, з впевненістю заявила свекруха. Ті самі умови Марія запропонувала і сину, мовляв, купляє йому квартиру, оформляє на нього, але взамін він обіцяє, що не буде поспішати з одруженням. Живіть собі з Ніною на здоров'я, але розписуватися не поспішай, попередила Марія сина. Тоді квартири мені від тебе не треба, я Ніну люблю і хочу бути з нею, твердо заявив Віталій. Та поки син був на роботі, Марія вирішила перевірити невістку, поговорила з нею так, що Ніна зібрала речі і поїхала в село до своїх батьків. Марія була собою задоволена. Вона навіть не уявляла, яким буде продовження. Віталій зібрав свої речі і поїхав вслід за коханою, а мамі своїй сказав, що ніяке багатство світу не важливіше за людину. Синку, у неї ж нічого немає. Ти що, ось так просто проміняєш квартиру на неї? Марія просто не могла повірити, що її син зробить саме такий вибір. Шкода мені тебе, мамо, бо ти так досі й не зрозуміла, що люди важливіші за гроші, заявив син, який поїхав вслід за коханою. А Марія так і залишилася в повному нерозумінні, що вона зробила не так і як це квартира неважлива.